Так, друзі, дивіться, приїхали на одну із автоплощадок. Ми тут купували там того разу Opel Vivaro. І є в них ось такий електричний автомобіль, досить таки цікавий. Це є Hyundai Ioniq, але це вже йде з новіших, тобто 38 кВт батарея. Дуже гарний має такий коричнуватий колір. По автомобілю перевірив на стан лакофарбового покриття, має два елемента підфарбованих. Тобто ось це праве заднє крило і ось ця права задня дверка. Але зроблено досить таки гарно, немає різниці. Кого зацікавив ось такий автомобіль, його ціна в Україні може бути приблизно десь 15,5 тисяч євро. Це є 38 кВт батарея, тобто вже запас ходу тут буде приблизно десь біля 300 км, 300-310. Тому що в Hyundai Ioniq, Kia Niro тут досить таки хороша батарея. Тут вже стоїть новіший планшет. Комплектація хороша, електросидіння, підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма. Вже новіший стоїть планшет. Пробігу має 89 тисяч 725 кілометрів. Два ключа, сервісна книжка. В принципі, все є. Ціна даного автомобіля, не можу сказати, що мала, але автомобіль вартий уваги, в хорошому стані, гарний колір, гарна комплектація. Ось такі вже новіші фари вже стоїть, оптика зовсім інша, ніж в попереднього Hyundai Ioniq. Ціна даного автомобіля тут в нас ось вам планшет, получається Hyundai Ioniq, 19 рік, 89 тисяч пробігу, ціна його 17 990 за мінусом ПДВ. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, можемо його зарезервувати і вже наступного тижня пригнати вам його в Україну. Досить таки хороший. Ще раз наголошую, 38 кВт батарея. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Кого цікавлять електричні автомобілі, телефонуйте, звертайтеся. Зараз ми відправили в Україну, веземо 9 автомобілів. Всі автомобілі їдуть своїм ходом. Це і Octavia придбали, і Hyundai Ioniq, і Aniro, Ford Focus, тобто різні автомобілі різних марок, не тільки дизельні, не тільки бензинові, тобто не тільки електричні, але й дизельні, і бензинові. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.